Вітаю всіх. Сьогодні 24 квітня, Київ, і цієї ночі була жахлива ракетна атака Московії по Україні. І по Києву, в тому числі Київ, Харків, Житомир, багато інших міст. Дуже симптоматично, що ця атака відбулася після лондонських перемовин. І фактично цю атаку можна трактувати як намагання Московії і безпосередньо Путіна вплинути на стійкість кожного українця і зламати нас морально, етично і фізично. Одразу скажу, що підстав думати про те, що це буде вдала стратегія і вдала операція для Москви, немає жодних. Українців ніхто не зламає, і чим більше по нас будуть бити таким чином, тим більше ми будемо стійкими, стійкими і боротися до кінця. Але тут під час цієї атаки мені прийшли такі думки дуже цікаві. Мені ситуація цієї війни і взагалі стійкості українців дуже нагадує такий собі сучасний легендарний американський епос, пов'язаний з зоряними війнами, де з одного боку є вільні народи, які борються за свою незалежність і свободу, безумовно, це українці, а з іншого боку є імперія. Так, імперія, в даному випадку це Російська імперія, яка з точки зору розповіді, з точки зору аналітики, здається набагато сильніше, ніж вільні народи. Технології має краще, сил має більше. Але ми пам'ятаємо, чим цей легендарний американський епос зоряних війн завершився. Імперія була зруйнована, а вільні народи перемогли. Буде і так зараз. І ніхто і ніщо не зломить українців, так само, як не зламали в зоряних війнах. Які б тяготи, які б сили ракети не відправляли на нас, все одно ми вистоїмо і переможемо. Бо ми сучасний легендарний епос. Гарного дня, боремося і далі!